Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів комісії 5, присутні четверо, відсутні по поважній причині Віктор Овчарук. Значить, кворум у нас є і засідання нашої комісії правочинне. На комісію запрошені заступник начальника управління, начальник відділу номер 1 Тернопільського районного управління цивільного захисту і превентивної діяльності ГУ ДСНС України в Тернопільській області Володимир Солотвінський, представники виконавчих органів міської ради Андрій Поліщук, Тетяна Лазурська, Олег Соколовський і Денис Гузар. Так, пропоную порядок денний наш взяти відповідно до того, що вам були розіслані всім на електронки весь порядок денний і додаткове питання за основу. Так, прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку нашого денного. Ні, пропоную ще за ініціативи, перепрошую, наше було додаткове питання, за ініціативи управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології доповнити порядок денний питанням про делегування повноважень. Доповідати буде Олег Іванович Соколовський. Будуть ваші якісь пропозиції доповнення до порядку денного?
Не.
Немає. Ставлю на голосування доповнення до порядку денного. Прошу голосувати. 4 за. Рішення прийнято. Тепер хочу ще пропонується внести зміни щодо черговості порядку денного, а саме питання, яке в нас йде під номером 2, це є виконання програми захисту населення, поміняти під номером 1, а програму забезпечення пожежної і техногенної безпеки розглядати його під номером 2. Будуть якісь пропозиції щодо зміни цих питань? Немає.
Підтримати? Так.
То прошу підтримати. Хто за це, прошу голосувати. 4 за. Утримались 0. Рішення прийнято. Так, пропоную затвердити порядок денний з врахуванням наших змін в цілому. Ставлю на голосування. За, 4 за. Утримались 0, проти 0. Рішення прийнято. І так, розглядаємо, змінюючи питання, переходимо до розгляду порядку денного. Питання про внесення, про виконання, вірніше, програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2023-2025 роки. Короткий екскурс.
До цієї програми ми вносили декілька разів зміни. Вона змінювалася як в фінансовому, так і в зв'язку, що у нас війна, змінювалася декілька разів. На початку було виділено там понад 13 мільйонів, використали коштів 10 мільйонів. І конкретно, що ми зробили і куди використані дані кошти, буде доповідати Андрій Поліщук. Прошу, пане Андрію.
Ну, пояснюю. На виконання заходів програми захисту населення території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайної ситуації техногенно природного характеру було виділено за 23-25 роки було виділено 13 мільйонів 794 тисячі гривень, з яких використано 10 мільйонів 448 тисяч 6 тисяч гривень. Програмою профінансовано утримання та модернізація системи оповіщення, централізованого оповіщення населення, закупівля генераторів, а також поповнення і використання матеріального резерву. Відповідно, кошти пішли на оплату послуг з експлуатаційно-технічного обслуговування апаратури оповіщення, суб'єктам господарювання, які надають телекомунікаційні послуги, оренду технологічних приміщень, забезпечення електронних комунікаційних послуг, користування мережою інтернет, послуги провайдерів, послуги у сфері локальних мереж, використання комп'ютерних програм. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на модернізацію місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Тернопільської міської територіальної громади в частині приєднаних населених пунктів, а саме села Кобзарівка, Вертелка, Городище, Носівці, Черніхів, Глядки, Плесківці, Корінці, Малашівці, Іванківці. Виконані роботи з монтажу та електромонтажу комплексів обладнання сповіщення та комплектів обладнання системи інформування населення Тернопільської міської територіальної громади. Частково докомплектовано систему централізованого оповіщення Тернопільської міської територіальної громади, що забезпечує своєчасне інформування про загрозу та виникнення надзвичайної ситуації техногенного природного характеру. Тобто на території міста додатково були встановлені гучномовці, які подають текстову інформацію щодо сигналів повітряна тривога. В тих місцях, де сирени системи оповіщення не покривали територію, було додатково встановлено 11 гучномовців. Що?
Ну, що недостатньо система оповіщення працює.
Недостатньо.
Ну, в коментарях було, то добре, що ви це робите якраз буде достатньо.
Ну, були такі.
Частково так, виконано ремонтні, технічні та електромонтажні роботи з обслуговування електросирен у зв'язку з пошкодженням електровогнів через перепади напруги. Враховуючи напругу, дуже багато виходить з ладу електродвигунів. Відбулось поповнення міського матеріального резерву відповідно до затвердженої номенклатури для подальшого використання під час проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Забезпечено засобами радіаційно-хімічного захисту непрацюючого населення, яке потрапляє в прогнозовану зону хімічного забруднення Тернопільської міської територіальної громади та особового складу спеціалізованих служб цивільного захисту. Тобто це забезпечення протигази та костюми для служб цивільного захисту і для непрацюючого населення, яке попадає в зону можливих хімічних заражень підприємств, які розташовані на території Тернопільської громади.
Проводилася утилізація виявлених та вилучених небезпечних хімічних речовин, предметів та відходів на території Тернопільської міської територіальної громади. Забезпечилась трансляція на зупинках громадського транспорту, мовної інформації, аудіо та відеоролики про надзвичайні ситуації, і також через зупинки, громадські зупинки йде трансляція сигналу повітряна тривога. Проведено повірку засобів вимірювальної техніки іонізуючого випромінювання, які знаходяться на обліку матеріального резерву Тернопільської міської територіальної громади. Забезпечення робочих місць операторів системи єдиного ситуативного центру та його обслуговування. Проведено закупівлю засобів енергопостачання, це генераторів та інших пристроїв автономного живлення. На загальну суму.
Дякуємо.
Так.
Врахувати, що на вашу долю випало нелегке бути керівником, начальником управління такого, що дуже багато у вас навантажень, дуже багато, ми розуміємо, що зараз проблеми переводять величезні світлом, і не просто це все, але ворог нам не дає передишки, і дякуючи, що вчасно спрацьовує наша система оповіщення, це в вашій службі, я особисто і в своєму районі, і там, де працюю, в іншому районі. Направду. Будуть якісь зауваження до доповідача? Взяти інформацію пропоную до відома. І ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про виконання програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на 2023-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти? 0 і утримались 0. Дякую, пане Андрій.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання про виконання програми забезпечення пожежної і техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади на 2023-2025 роки доповідає Володимир Солотвінський. Прошу, пане Володимир.
На виконання заходів програми забезпечення пожежної техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади на 2023-2025 роки було виділено 4 мільйони 600 тисяч гривень, з яких використано 4 мільйони 544 тисячі 325 гривень. В результаті виконаних заходів розроблено проектно-кошторисну документацію ескізного проекту на будівництво пожежного депо за адресою вулиця Винниченка, місто Тернопіль, придбано спорядження та для ремонту спецобладнання, придбано спецодяг, обладнання, запчастини, придбано піноутворювачі для гасіння пожеж, забезпечено роботу зв'язку та приведення до належного стану техніки, проведено роботи з покращення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальної частини. Також Придбано запчастини до транспортних засобів, придбано і змонтовано систему опалення для пожежної частини. І також з метою впровадження проєкту «Офіцер-рятувальник громади» придбано автомобіль спеціалізований для офіцерів-рятувальників, які обслуговують Тернопільську міську територіальну громаду.
Дякую. Є запитання до доповідача? Немає. Пропоную взяти дану інформацію до відома. І також хочу скористатися ситуацією, подякувати вам за співпрацю. Я, як управитель будинку, знаю, що не просто вашим хлопцям серед членів комісії, які там в складі 4-5 чоловік, можна сказати, що ваші представники на цьому рівні працюють найкраще. У мене недавно була перевірка, зауваження отримали, бо хтось вкрав, вибачте, за мішок з піском з-під вікна. Сфотографуйте, фотофіксацію відправте. Одним словом, хлопці працюють, і я вам дуже дякую за такий ваш колектив.
Дякую.
Ставлю на голосування про проєкт про виконання програми забезпечення пожежної і техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти 0. Утримались 0. Дякую. Рішення прийнято. Дякую, пане Володимире. Всього доброго. Так, переходимо до наступного питання. Про надання згоди на прийняття квартири до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади доповідає Тетяна Басівська. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання згоди до прийняття квартири до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Даний проект рішення спрямований на вирішення питання прийняття до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади об'єкту нерухомого майна квартири. Вказане питання відноситься до компетенції міської ради та врегульовано законом України про місцеве самоврядування в Україні. Необхідні всі документи долучено до проекту рішення. Могли з ними ознайомитися, вони оприлюднені.
Дякую. Все було у нас, ми ознайомилися, що квартира, де там вона знаходиться, адреса її, площа, все там є. Будуть зауваження до доповідача? Немає. Пропоную погодити і ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про надання згоди на прийняття квартири до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Утримались 0. Проти 0. Дякую, пане Тетяно.
Дуже дякую.
Так, слухається питання під номером 4, яке звучить наступним чином. Про надання згоди власника систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Доповідає Олег Іванович Соколовський, начальник управління УЖК.
Дякую. Дякую. Хочу зразу нагадати, бо такі буде три рішення.
що було зараз прийнято рішення сесії міської ради 2.02.2020 року, де було сказано, що якщо не входить територіальна громада дане суб'єкт господарювання або даний об'єкт, необхідно надається дозвіл на водопостачання або централізоване водовідведення виключно з дозволу власника даних мереж, тобто міської ради. Відповідно, сьогодні ми розглядаємо рішення, звернулося приватне підприємство ЮКОС і відповідно розглядаємо надання дозволу водоканалу на видачу технічних умов щодо будівництва багатопаливної автозаправної станції з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів на вулиці Львівській, 9 в селі Гаї Гречинський Тернопільського району. Оскільки водоканал не може видати без дозволу міської ради, то на ваш розгляд.
Міської ради. Як сказав вже Олег Іванович, ми сьогодні будемо з вами розглядати три таких звернення, і всі вони з вулиці Львівської, Гаїв Шевченківських. Гаї Шевченківські не входять до нашої територіальної громади, не входять. Але, однак, вони сказали, що це був вже фактично останній, більше такого ми не будемо. Фактично, то є частково і навантаження на наші величезне навантаження на нашу систему. Тому будуть запитання до Олега Івановича? Немає. Пропоную, що погодити і надати тому приватному підприємству згоду. Про надання згоди власника систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Проти 0. Утримались 0. Рішення прийнято. Так, слухаємо наступне питання під номером 5, яке звучить наступним чином. Про надання згоди власника систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Все те саме, тільки інша адреса, інший власник.
Інша адреса.
Прошу, Олег Іванович, назвіть хоч власника.
Значить, громадянка Пасічник Мирослава Іванівна, значить, проекту на підключення до мережі централізованого водопостачання і водовідведення, нове будівництво адміністративного будинку по вулиці Львівській, в селі Гаї Гречинське.
То саме. Будуть запитання? Доповідача немає. Пропоную надати громадянці Пасічник дозвіл. Тому ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про надання згоди власника систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Прошу голосувати за. 4. Утримались 0, проти 0. Дякую. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання під номером 6. Питання під номером 6, знову ж таки, про надання згоди власника систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Відповідає Олег Іванович Соколовський, начальник ЖК.
До вашої уваги надати Криницькому Олександру Миколайовичу, значить, під нове будівництво станції технічного обслуговування автотранспорту на вулиці Львівській, Грачинській, Тернопільського району.
Запитання до доповідача? Немає. Пропоную надати дозвіл Криницькому Олександру Миколайовичу і ставлю на голосування про надання згоди власника системи централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Прошу голосувати за, 4 за, утрималось 0 і проти 0. Рішення прийнято. Так, переходимо до питання під номером 7, яке звучить наступним чином. Про прийняття мереж водопроводу та побутової каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Тут же мова йде про тернопільський об'єкт.
Ну, тут господарське питання від ОСББ Володимира Великого, 11 до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади передати поповнення статутного капіталу Тернопіль водоканал мережі до багатоквартирного житлового будинку за адресою Володимира Великого, 11. А саме, водопровідний ввід діаметр 25 мм 55 тисяч гривень, дворову каналізацію діаметр 58 метрів 85 тисяч.
І все.
І все, так, і все.
Будуть запитання до доповідача? Немає. Пропоную прийняти від ОСББ Володимира Великого 11 до Тернопільської міської територіальної громади дані об'єкти, які тільки що прозвучали, і ставлю на голосування проєкт під номером 7 про прийняття мереж водопроводу та побутової каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? 4 за, проти 0, утримались 0. Дякую, рішення прийнято. Слухається питання під номером 8 про прийняття мереж водопроводу та побутової каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає Олег Іванович Соколовський.
До вашої уваги від ОСББ «Батерфляй», так само передається водоканалу, значить, поповнення статутного капіталу за адресою Пантелеймона Куліша 2, а саме водопровідний ввід, діаметр 90 мм, вартість 16 500, дворова каналізація діаметр 200 мм, вартістю 90 500.
Будуть запитання до Олега Івановича? Це наше таке господарське питання, яке ми фактично розглядаємо на кожній засіданні нашої комісії. Тому пропоную прийняти від ОСББ «Батерфляй» до власності Тернопільської територіальної громади і ставлю на голосування проєкт міської Тернопільської ради про прийняття мереж водопроводу та побутової каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? 4 за, проти 0, утримались 0. Дякую. Рішення прийнято. Слухається питання під номером 9. Про затвердження додаткової угоди номер 1 до договору номер 84 від 29 вересня 2025 року про передачу міжбюджетного трансферту на 2025 рік. Доповідає Олег Іванович Соколовський. Прошу, Олег Іванович.
Тут питання ведеться про безбар'єрні маршрути під егідою Олени Зеленської. Ви знаєте, що попередній рік було виділено як з місцевого бюджету, з ОВА та державного бюджету кошти для виконання цих робіт. Оскільки з ОВА нам передали в свій час 15 мільйонів для виконання робіт, під кінець виявилося, що ОВА попросило 5 мільйонів назад, а нам дає на замін державні кошти, оскільки там були проблеми з виконанням. І, відповідно, зараз вносяться зміни. В угоді пишеться не 15 мільйонів, а 10. От і все. Нічого такого.
Будуть запитання до Олега Івановича?
Ні.
Немає запитань. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про затвердження додаткової угоди номер 1 до договору номер 84 від 29 вересня 2025 року про передачу міжбюджетного трансферту на 2025 рік. Прошу голосувати за. 4 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. І основний порядок денний ми переглянули і розглянули і прийняли рішення. У нас ще є додаткове питання під номером 10, і ми його зараз прослухаємо. Олег Іванович, звернення про делегування повноважень доповідає Олег Іванович Соколовський.
Ну, ви щойно голосували за те, щоб надати дозвіл на водовідведення і водопостачання для об'єктів, які знаходяться поза
Межами.
межами територіальної громади. Оскільки ми бачимо, що такі потіки досить великі, це дуже серйозне навантаження на сесію, а в рішенні сесії вказано наступне, що це або сесія вирішує, або уповноважені особи, які сесія надасть. Да, прийнято рішення, що сесія надасть виконавчому комітету приймати ці рішення в подальшому, щоб зменшити навантаження на депутатський корпус. В цьому рішенні так і є, що делегувати виконавчому комітету ці повноваження.
Є запитання до Олега Івановича? Немає запитань. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про делегування повноважень. Прошу голосувати. Хто за?
4 за, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Всі питання, які були винесені сьогодні на розгляд нашої комісії, ми з вами розглянули.
Дякую вам.
Будуть якісь додаткові, можливо, на початку хтось не смів, а зараз вже, так сказати, вирішив виступити, поки що немає.
Поки що немає.
Дякую всім членам комісії за роботу і за оперативність і нашим доповідачам аналогічно.
Дякую.